Щорічно в першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. Із цієї нагоди у великій залі міської ради відбулися урочистості. Міський голова Віталій Малецький та його заступниця Ольга Усанова привітали із професійним святом людей, чиї життя присвячені допомозі іншим. Робота соціальних працівників завжди була важливою і складною, але сьогодні в умовах війни їхня роль стала безцінною.
Ви на передньому краї цього соціального фронту, який насправді дуже важливий і який зараз набуває все більшої актуальності. Ви зараз працюєте з багатьма новими категоріями. Якщо раніше ми мали роботу з людьми старшого віку, з сеньорами, з людьми з інвалідністю, мали чітке коло обов'язків, розуміли, що буде завтра, післязавтра, в наступному році, то зараз у нас завдань з вами додається щодня нових, складних і вкрай важливих.
Від імені міської організації профспілки працівників державних установ України Тетяна Діденко привітала фахівців соціальної сфери із професійним святом.
Сьогодні, користуючись нагодою, мені хочеться за рішенням нашої президії, за рішенням президії обласної організації, вручити нагороди профспілковим активістам наших організацій та їх керівникам.
Працівники соціальної сфери не просто виконують свою роботу, вони щодня вкладають у неї серце і душу, роблять все можливе, щоб інші могли відчувати захист, турботу та підтримку.
Звичайно, в цей день хочеться побажати всім в першу чергу міцного здоров'я, натхнення, їхньої невичерпної енергії, яка їх наповнює на щоденну допомогу всім, хто її потребує. Ну і, звичайно, всім нам скорішої перемоги і миру.
Творча виставка – ще одне привітання, яке підготували з нагоди Дня працівника соціальної сфери. Кожна робота – маленький витвір мистецтва, у який вкладено душу.
Робота складна і вимагає дуже багато емоційного навантаження. Для того, щоб трішки розвантажитись, ми придумали собі такий спосіб, спосіб реабілітації – щось робити руками. І я, і моя подруга, і наші співробітники, ми намагаємось якось поліпшити своє життя і зробити, ну, таку різну красу.
Цей день є важливим нагадуванням про роль, яку відіграють соціальні працівники в нашому суспільстві, їхній внесок у підтримку та допомогу людям у складні моменти життя. Дякуємо за вашу працю. Зі святом! Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.